Дробово-раціональні рівняння. Тобто це рівняння такого виду. Якийсь многочлен в чисельнику дробу і ще також многочлен в знаменнику дробу. Тобто знаменник також залежить від ікса. І це все дорівнює нулю. Тобто дробове рівняння. Е, такі рівняння розв'язуються е, за одним тим самим принципом. Риска дробу – це ділення, а при діленні можна отримати нуль, тільки якщо нуль поділити на щось, не нуль. І тому е, розв'язується воно так. А від х дорівнює нулю, тобто чисельник дорівнює нулю, а знаменник – це О Д З, не дорівнює нулю. Тобто замість рівняння розв'язуємо систему. Перше рівняння – це те, що буде рівносильне до нашого, враховуючи О Д З знаменника. Знаменник не рівний нулю. Наприклад, х квадрат мінус шістнадцять поділене на х плюс чотири дорівнює нулю. Розв'язати таке рівняння. За цим правилом ми повинні записати чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Цей вираз х квадрат мінус шістнадцять. Що це за формула, пам'ятаєш?
Різниця квадратів.
Правильно, як вона розкладається?
Х мінус чотири
На х плюс чотири, так?
на х плюс чотири.
Дорівнює нулю, тобто це буде наш чисельник. А знаменник ми маємо рівняння лінійне. Щоб знайти х, треба чотири перенести в праву частину там, де нуль, і буде х не дорівнює мінус чотири. Тобто х не може бути мінус чотири, інакше в знаменнику ми отримаємо нуль. Це недопустиме значення. А тепер як далі розв'язувати рівняння? Х мінус чотири на х плюс чотири дорівнює нулю. Може, пригадаєш? Окремо кожну дужку прирівнюємо до нуля. Х мінус чотири дорівнює нулю або х плюс чотири дорівнює нулю. Знаменник просто переписуємо умову. Х не дорівнює мінус чотири. І тепер кожне з цих двох рівнянь розв'язуємо. З першого, якщо перенести мінус чотири, буде плюс чотири, х дорівнює чотири, або х дорівнює мінус чотири. І умова із знаменника показує нам, що мінус чотири – це недопустиме значення. А отже, корінь, який ми отримали мінус чотири, не можна брати у відповідь. І тому у відповідь ми беремо тільки перший корінь, четвірку. Тобто знаменник накладає перевірку на наше рівняння. Ми його розв'язали, ми знайшли корні чотири мінус чотири, але знаменник нам говорить, мінус чотири не можна, бо інакше в знаменнику буде нуль. На нуль ділити не можна. Тому той корінь, який перетворює знаменник в нуль, ми викидаємо. А залишаємо тільки допустиме значення. Зрозумів?
Так.
Так, оце самий простий випадок. Тобто рівняння має вигляд дробового виразу, чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. І далі розв'язується з перевіркою. Але якщо дробів більше, ніж один, то тоді треба спочатку робити певні перетворення, щоб звести до такого вигляду.